Прота-прота, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Що вам хочу сказати? Ваш майбутній чоловік. Думайте тільки про себе, ні про яких чоловіків. І так, він вам каже, ваш майбутній чоловік, тут трійка мечів про розбите серце і про дев'ятку мечів. Тобто тут у когось розбите серце, і він вам хоче сказати, що у мене розбите серце. Я погано сплю ночами, тому що у мене докори сумління. Я думаю, що це якийсь чоловік із минулого знову ваш майбутній чоловік. Так, він каже, що я зараз тягну все сам на собі. Я дуже багато мрію про тебе фантазую. Постійно, ти в моїх думках. Так, і він каже, що ти отримала перемову. Ти та жінка, яка все ж таки довела свою точку зору. А про що це він говорить? Що він хоче себе вам сказати? Він каже, що я багато чого обіцяв тебе, тобі, але не діяв. І ти пішла від мене розчаруваннях, або залишила зі мною, але ти не задоволена тим, що я дав тобі, бо ти давала мені набагато більше. Ти імператриця, ти та жінка, Ви йому надати дитину. Або якщо ні, то він каже, що ти імператриця, ти жінка особливого гатунку, ти жінка, яку я ставлю на перше місце серед всіх жінок. І він каже: Ти моя кохана жінка, як цікаво! Але у нас з тобою сталася башня, так, сонечки. Тобто ви з цим чоловіком зараз не спілкуйтесь, але він ваш майбутній чоловік. Він каже ще раз, я тебе кохаю. Так і що він? Так, король мечів, чоловік із минулого, це ваш майбутній чоловік. Вибачте, розумію, що ви хочете нового. Я також для вас, але що я зроблю, якщо він постійно вилазить усіх розкладах, що ще хочу вам сказати, він каже, що я був щасливий тільки з тобою в коханні. І він каже, що я планую до тебе проявитися. Каже, я хочу тебе утримати, тому що краще за тебе немає. Ти мій скарб, я тебе нікому не віддам. Так, я знаю, що у нас з тобою ту з мечі, ми з тобою не спілкуємось, але я хочу з тобою продовжити відносини. Це ваш майбутній чоловік, сонечки. Так він каже, колісниця, Я їду до тебе, дівчата. Так, він їде до, до вас. Очікуйте, що він ще хочу вам сказати. Я для тебе не проявлявся. Я знаю. Напишіть, чи хочете, щоб до вас проявився. Я хитрував, маніпулював, обманював багато, але я хочу, щоб ти вибрала мене. Так, бо я король крольпантак.